Як сталося відкуплення людства Господом нашим Ісусом Христом? Відкуплення – це ціла череда, ціла система станів і подій, які відбулися в житті Господа нашого Ісуса Христа. Це і Боговоплочення, коли Творець став людиною, Боголюдиною, це Його проповідь, це Його страждання, це Його хрест, смерть, воскресіння, вознесіння. Ось як сталося відкуплення. Кульмінацією відкуплення, звісно, є хресні страждання Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Творець Всесвіту сам себе предав на хресному древі за життя людства. Мало бути одне з двох, як каже Прокл Константинопольський. Або людство мало загинути, або хтось мав принести жертву за людство. Людство практично віддало вже себе дияволу. І Господь Бог приходить і вириває людство із лап диявола. Він на хресті переживає всі ті страждання, які б ми мали пережити, ми б їх пережили, якби Господь не прийшов, тобто переживали б їх би, мучились би вічно. Він переживає на хресті за 6 годин, тобто період створення світу, і переживає ці всі гріхи на своїй людській природі. Спочатку він був прибитий до хреста, і ось на нього находить оця богополишеність, яку мали переживати ми всі з вами вічність. І він бере її на себе за 6 годин, за кожен година за день творіння, за все людство він відкуповує нас від вічної смерті. Він на собі, на власній душі і тілі переживає замість нас богополишеність, тому що він і вимовляє на хресті: «Елої, Елої, лама савахфані», Боже мій, Боже мій, для чого ти мене полишив? Це він вимовляє від нашого імені. Це начинательні слова 21-го псалма, які були написані Давидом за тисячоліття до того, як Господь воплотився в подобу людини. Отак відбулось таїнство відкуплення. Бог взяв на себе наслідки нашого гріха, відмінив для нас вектор, той, який на розвитку цивілізації, який вів нас в вічну загибель, вічну муку душами, де ми могли мучитись, і дав нам надію на життя вічне у Царстві Божому.